Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді у нас чудова однокімнатна квартира в самому центрі міста Івано-Франківськ, а саме вулиця Січових Стрільців біля Стометрівки. Абсолютно новенька, після ремонту, 48 метрів квадратних, і в цій квартирі є все необхідне для вашого проживання. Отже, поїхали. Кухня виглядає у нас ось так: духовка, мікрохвильовка, мийка, посудомийка. Набір посуду ось тут. Поверхня у нас індукція, тут підстолові прибори, тут ще всякі штучки, ложки, вилки, ножики. І тут у нас кастрюльки. Все абсолютно нове. Маємо чайничок, шафи з дотяжками. Кухня переходить на лоджію, холодильничок, газовий турбокотел, стабілізатор, така миюча зона і кухня з цієї сторони. Гарний такий столик з кріслами, все виглядає дуже симпатично. Зарядна станція для пилососа, кращий пилосос 25-го року. Йдемо зараз, він десь ганяє по хаті, подивимося. Значить, вхідна група виглядає ось так, броньовані двері, домофончик, ось така от дзеркало, підсвітка, пуфік. А з цієї сторони у нас шафа. В шафі у нас є інтернет-оптика з якимось супер-мега-роутером. Найкращий, найдорожчий, що може бути на сьогодні. Так, йдемо глянемо кімнату. Кімната у нас просто люкс. Люксовий готельний номер. Величезне ліжко king size, набір постільної білизни, подушки, розкладне крісло. Ось така от TV-зона, б'юті-зона. І оцей у нас друг бігає, прибирає, миє, сам за собою дивиться. Все виглядає дуже красиво і практично. Ідемо ще покажемо гардеробну. Ось такі от дзеркала тоновані. Ось така у нас гардеробна величезна. Зараз закрию. Вони з дотяжками. Подивитися, як воно виглядає в закритому вигляді. Ну, секундочку. Так. О, дуже красиво. Так, і ще санвузол. Санвузол душова. Так, ось такий у нас санвузол. В таких кольорах маємо тут рушничок, тропічний душ з трапом, інсталяція, дзеркало, столешня з керамограніта, пралка і місце для всяких побутових штучок. Дзеркало з підсвіткою. Друзі, ось така от однокімнатна була у нас на огляді. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, телефонуйте. Всім гарного дня!